Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні утречко началось раненько. Пройшли, як по прошлому відео ви бачили, пройшли ми техосмотр на прицепі. Зараз йдемо до ДАФа, будемо виїжджати з Віталіком в село. Трошки плани у нас помінялись, мали грузитися вдома пшеничкою, ну там позвонив постоянний, так скажем, клієнт. Будемо їхати сьогодні до нього грузитися. Ну як їхати, це з нашого села людина. Ми в нього постійно возимо, то будемо в нього сьогодні грузитися. В себе будемо з неділі грузитися. Вже вдома. Я вже мана розтентував. Поки вспомнив, як то воно робиться, бо вже забувся трошки. Зараз буду заводити, качати воздух. Поїду я перший грузитися, бо Віталій треба буде зараз тормоза на первій осі на прицепі відвести, бо робилися весною в травні тормоза повністю, подшипники. Некоторі мінялись, некоторі перемивались, маска перебивалась, переклепались повністю тормоза. Ну, коротше, ревізія трохи робилась по тормозам. Осталось на тому красному прицепі поміняти буде сайлентблоки на задньої. Грузимося вже пшеничкою, точніше я грузюся, Віталік слідуючий на погрузку. Тоже погрузчик генерал у людей, теж довольні ним. Та, в принципі, такий погрузчик не іменно генераловський, це незамінима вещь в хазяйстві, як то кажуть. Ну, все, що хочеш, ним можна робити. Не знаю, такий амбарчик у людей, може, зараз покажу чуть ближе. Самі строїли, самі проєктували, все самі з нуля робили. Такий складик, довольно таки непоганий, хороший склад по квадратурі. І мені подобається, що грузовой можна заїжджати. Я колись і заїжджав в цей склад з дороги, воно так кажеться, що вроді що там заїхати, но тут з дороги теж, як бачите, там стовп на заїзді, там деревина. Ну я заїхав, машина повністю ховається з прицепом, ще й місце є. І по висоті дуже крутий склад. Папа трошки МТЗом швидше грузить, ну ЮМЗом теж чуть довше, але я ж кажу, лучше, ніж руками, це 100%. А ми загрузимо, зараз буду тентуватися. ДАФ під'їжджає під погрузку.
Все, вже закончили погрузку, Віталя вже тентується. Цей прицеп, кстати, можна висчитати, скільки в ньому веса. Висчитується разниця там до 200-300 кг. Ось, як бачите, по манометру, оцей показатель манометра множиш на 1,6, потім на 3. Чого на 3? 3 осі на прицепі. І на машині ось ці показателі множиш на 1,6 і плюсуєш. І виходить 27 тонн. Ну, там плюс-мінус 27 тонн виходить. Віталя вже тентується і будемо їхати домой. Постоїмо вдома і завтра зранку часов 5, пол п'ятого будемо виїжджати, щоб тепловий закончився. Ну, як тепловий, і щоб з утра по холодку, як то кажуть. Приїхали домой, тут папа наші городи, пари, так скажем, ганяє. А з городів гектара 2-3 набереться тільки городів. В селі городів багато. То ми взяли, так скажем, в оренду. Хочемо на цих парах посіяти пшеничку або еліту десь купити, посіяти трошки семена, так скажем, поміняти пшениці. У нас і ця, в принципі, непогана, але вона вже у нас довгенько. Хочеться чуть-чуть поміняти. Зараз ми приїхали домой, понабираємо баки технічної води, щоб можна було руки-ноги помить, вмитися, так скажем, вечором, бо жара сильна передається.
Трошки плани у нас помінялися. Виїжджаємо на вечір, оказується, теплового в Ніколаєві немає. Можна стартувати. Раніше приїдемо, раніше, як то кажуть, раніше станемо, раніше сядемо. Постоянно нас випроважають з дому мама з папою. Це на постой. Мама буває, як рано сильно уїжджаємо, то просипає все, но папа, щоб не випроводив, це не папа буде, якщо не випроводить.
Зараз заїдемо. Мене моя кохана дружина чекає торбочку з харчами передати. Зараз заїдемо, заберемо. З Віталіком уже на місці, можна сказати, зареєструвалися. Товарки взяли, завтра ми їх заповнимо. Ось такий у нас скромний ужин буде. Картошечка домашня, все домашнє. Думаємо, якщо все нормально, завтра до вечора заїхати в клітку, а там покаже. Завтра вже днем розкажу вам інцидент, який з нами произошов. Все.
Визвали нас з Віталіком уже на реєстрацію. Ну, як на реєстрацію, на накопитель, так скажем. Тут такой трошки пилячки. Короче, сейчас помиємо ноги і дальше в будку валяться, отдыхать.
Получається, от записи в клетку, цю, так скажем, чи в накопитель 20 часов пройшло. І десь надо тут в накопителі теж часов 20 короче, до порта чи до реєстрації в порт.
На годиннику 5 ранку нас смикнули з Віталіком в порт уже. Ну, там перед портом теж буде или велика, или невелика колеєчка, не знаю. Мали взагалі пізніше дуже виїжджати з цього накопителя, так скажем, називаємого, в порт. Чого виїхали раніше? Програма глюкнула, бо під'їхали на виїзд, він типа: "А що ви виїжджаєте?" Кажу, на порт, не на реєстрацію, а в порт. І на оцей, а той, типа, а вам ще далеко. Ну, типа, кажу, я откуда знаю, все, номер дзвонив. Він зараз позвонив, узнав. А каже, виїжджайте, у нас щось програма, якийсь збой, це і визвала. Ну, кажу, нам лучше. Та й прям. В порту я вибачаюсь, показувати, звісно, не буду нічого, бо це тільки в нас везде повводили. Ніде не знімай, ніде нічого. Хто там зараз скаже в коментарях чи ще щось, як мені в Тіктокі писали були. От, типа, війна в стране, які, типа, знімать, порти, там, прильоти. Любі друзі, я хотів би сказати, які, блін, ми причому зі своїми відео, чи я, чи ми, хто там знімає до цих портів. Якщо б вони захотіли по цим портам нанести удари, то вони б нанесли й без нашої помощі, як то кажуть, без наших відео. Це я впевнений 100%, того що всі знають, що в нашій країні все продається.
Днем началось утро.
І
Що Віталій пішло не так, що він на весах не попав, не знаю. Ленти обірвані, трубі хана, колпаку хана, скату хана. Що на годиннику 11 дня. Вигрузилися ми. Третім класом пшеничка зайшла. Вес, як бачите, 24 920. Чуть-чуть в мене на 80 кг. Я в рамки не вліз. Це вес пишеться, це, ну, од руки. А це все, бачите, печать вигрузки, все чітко. Зараз ще покажу Віталіка товарку. Зараз катентуємося і летим домой грузитися. Затентувався. Кстати, тара у мене, що цей пластиковий ящик, тут желізний висів здоровий. Поцепив цей пластиковий, тара на 120 чи 140 кг уменшилась. Ну, я, в принципі, перебрав у ньому, там менше положив цей ящик. Зараз покажу товарки, скільки получається. Ну, все, Віталіка товарочка. Ну все, тоже троечкой зайшло. 26 860, 42 080. Тобі ж огонь. Все чітко, все. Їхали з Віталіком на Амік, в Коблєво взяли чайочку попить в дорогу холодненького. Та й будемо зараз уже летіти домой. Трошки Віталіка цей рейс, як то кажеться, Хтось провів таким взглядом. Колпак, папа сказав, одрихтує, це все зробиться. Це железяка, зробиться, як то кажуть. Трохи в нього цей рейс не задався, бо вроде, знаєте, мілочовки, то предохранитель якогось бена перегорів на габарити, на прицеп. То, блін, шлангочка під сидінням лопнула з якогось дива. Я ж кажу, вроде якби мелочь, но отаке було. Я вам ще знаєте, що хочу сказати? Я оце замітив в своїй сфері, в своїй роботі. Як виходить, з села, як ми загрузимось десь в селі, і ми оце як виїжджаємо, якщо отак виїхати десь ночі або раннім утром, щоб ніхто не бачив. Блін, рейс, як то кажеться, на easy пройде. Ну от якщо хтось буде бачити, ну це попандос. Це щось по-любому, щось произойде, рейс буде странний. Ну, а нічого, прорвемося. На цьому буду закінчувати наше відео. До нових зустрічей. Всім гарного настрою, гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки. Стараємося для вас.